Знайомтеся, це Олександр Сосновський із міста Луцька, який відгукнувся на запит студії «Крок назустріч» поділитися своєю історією життя. Вона трагічна і водночас сповнена надії. Він, як ніхто інший, сьогодні розуміє матерів і батьків, які втрачають синів на фронті. Нещодавно у його сім'ю увірвалося горе, за яким постукала інша біда. У вересні 2022 року в автокатастрофі загинув зять, а в січні 2023 року залишив світ син, який боронив Україну. Не секрет, що люди, які втрачали рідних, ставлять Богу запитання: чому, Боже, ти це допустив? Чому забрав саме мого сина, доньку, батька, матір, сестру? Як саме Олександр переживає втрату зятя та сина? Де черпає потіху для душі у таких складних ситуаціях? І чи не втратив чоловік довіру до Бога, який допустив у його життя такі випробування? Про це сьогодні. Олександр, розкажіть коротко про загибель зятя, яка відбулася у 2022 році, і про втрату сина у 2023. Як саме це сталося?
Мені важко повертатися в ті часи, згадувати знов, як воно все було, але я пам'ятаю, що мене тоді не було вдома. Я знаходився у відрядженні, і Сергій поїхав волонтером в Германію. Там мав звідти привезти певні речі, але по дорозі мав заїхати ще до батьків. От, і там недалеко було, 150 кілометрів. І він не доїхав. Була жахлива погода, дощ, темно. І він ще, пам'ятаю, в Польщі був, привітав мене з днем народження. Ми з ним переговорили, але вже вночі мені телефонувала дочка Таня і казала, що не можу знайти Сергія, нема з ним зв'язку і так далі. Я як міг старався якось заспокоїти, думав, може десь від'їхав, може заснув, може, ну, все може статися.
Різні ж випадки можуть бути, так.
Різні думки були, все, що ми могли, передумали. От.
Днів 3 чи 4 не було ніякого ні зв'язку, ні вістки, нічого не було. Вже почали шукати в інтернеті, почали шукати по тих дорогах, чи десь немає випадково, може яка аварія, може ще щось, всяке могло бути. І вже десь на день третій чи четвертий я сам молився, просив Бога, щоб Бог відкрив, де він. Бо оця неясність, незрозумілість томила душу, і не тільки мені. І коли його мама Сергія сказала, що знайшли силочку якусь в інтернеті про те, що там на певному участку дороги біля одного міста сталася жахлива трагедія. І я побачив ці фотографії, я по задній частині автомобіля, бо я бачив цей автомобіль, от, я впізнав, що це була машина Сергія. Я зрозумів, що там не треба вже ніяких доказів, нічого. Я зрозумів, що це була його машина і що це він загинув там.
Я розумію, що вам складно якби пригадувати зараз ці моменти. Це такі живі рани. Як ви на той момент відреагували, розуміючи, що вже Сергія зятя немає в живих?
Ще поки я не знав, не бачив цієї вістки, то була якась надія. Але коли вже я зрозумів, що це він, то сказати, що я просто плакав, це нічого не сказати. Це була та біль, це був внутрішній такий вопль до Бога. Незрозуміла ситуація, чому так? Всякі думки про те, що вдома залишився в нього син, якому на той час став один місяць тільки був від дня народження. Що сталася молода дружина, з якою прожили всього 10 місяців. І оці думки, вони і томили моє серце, і душу, і я, відверто скажу, я не міг ні з ким ні говорити, ні слухати. Я тільки молився і просив Бога, щоб дав сили це все перенести. З однієї сторони, я розумів, що це не вернути, воно не повториться, нічого я зробити вже не зможу. І поправити щось теж неможливо вже. Вже воно сталося.
Коли я дзвонив додому, я тільки просив своїх дітей, всіх просив, щоб вони не нарікали на Бога, щоб вони не обіжалися на Бога. За місяць часу, який я перебував в таких роздумах і такому томлінні, я розумів, що якщо я буду розмишляти над тим, що якби він не поїхав, якби десь не пустили, якби ще щось не сталося, тобто якби якісь були перешкоди про те, щоб він туди не поїхав, то, можливо, б цього не сталося. Оцими всіми думками я тільки можу зашкодити собі. З практики свого життя знаю, що Бог є добрий. І все добро виходить від Нього. І я знаю, що якби Бог цього не допустив, а ми просили благословіння на цю дорогу, то цього всього б не сталося. Я розумів, що це допустив Бог. Якщо Він це допустив, то нам потрібно це прийняти. Як би не було, як би не було важко, як би не було, як сказати, болісно, ми повинні це прийняти як з його руки, тому що ми є самі не свої. Так каже Слово Боже, що ми є не свої. І діти, які нам дані, вони є від Бога. І так як я свого часу поручив всіх своїх дітей, в мене їх було 6, в руки Божі, то я зрозумів, що мені треба стати на сторону Бога, щоб зрозуміти, чому це сталося так. І коли я став на сторону Бога, дивився вже з його сторони, чому це, як це, для чого це, то мені прийшли на пам'ять слова Йова, який казав, коли він сам вже був сам, втратив і своє майно все, і в один день всіх дітей, і дружина його дошкуляла, казала, ти ще є непорочний в своїх думках і помислах, похули Бога і помри. Але Йов сказав, каже, хіба ми добре повинні приймати від Бога, а злого ні? Написано, що тими словами він не похулив Бога. Я тоді зрозумів, що те, що ми отримуємо від Бога, треба прийняти. І тоді, коли я від чистого серця сказав перед Богом: Господь, я приймаю це як з Твоєї руки. Нехай ім'я Твоє буде благословенне, і нехай воля Твоя звершається в нашому житті.
Ви знаєте, з того часу прийшов мир. З того часу прийшов мир. Я вже міг щось потішити, щось сказати, зміг зрозуміти. Вже, ну, як сказати, Христос сказав, мир мій даю вам, так і цей мир прийшов і в моє серце.
Ваша донька вмить втратила чоловіка і стала вдовою. Все, що залишилось після Сергія, для неї, для вас, це приємні спогади і Тимофій, якому вже зараз, ми перед зйомкою говорили, вже є рік. Як ви потішали свою доньку в цій ситуації? Чи взагалі є можливість рідну людину, яка теж страждає від втрати, потішити? Чи можна щось говорити тоді? І чи доречно це все?
Відверто скажу, я не міг тоді їй нічого сказати. Мене поряд не було, була тільки моя дружина, яка отакими словами простими, що це все від Бога, що нам треба прийняти, треба зрозуміти, що ми нічого не вернемо. Тут більше працювала в цьому плані дружина. Вона її могла потішити, вона могла її якось розрадити. І сама Тетяна, вона віруюча, вона розуміє, вона молилася. Я розумію, що і до неї прийшла ця потіха від Духа Святого. Бо людські слова, вони не можуть ніякої втіхи принести людині іншій. Дивлячись так, як вони любили одне одного, і згадуючи ці всі ситуації, коли Сергій більше до мене приїжджав, я його з самого початку прийняв як рідного сина. Тому десь я міг поділити оцю її біль і сам.
Хто такий Віктор? Віктор – військовослужбовець Збройних сил України. Хоче повернутися додому, звільнитись з Збройних сил і почати малювати і стати відомим художником.
Олександре, є в народі така приказка, що біда не ходить сама, і, здавалось би, ця трагедія, це було би останнє щось таке важке для вашого життя, для життя вашої сім'ї, але у січні 2023 року ви дізналися звістку про загибель рідного сина, який свого часу перебував на фронті, захищав Україну. Розкажіть, як це сталося і як ви теж прийняли цю звістку?
Це були різдвяні свята. Я телефонував до нього 7-го, 8-го, але десь зв'язку не було. 9-го і вже тільки 10-го числа, коли я телефонував до його сослуживця, який там з ним був, а з ним був там мій однокласник по школі. І якийсь хлопець взяв трубку і сказав, що Віктора вже нема. Я спочатку не міг зрозуміти, про що він говорить, але коли він повторив, що 8 числа йому стало зле, він вийшов, хотів піти в санчасть, але серце його зупинилося на порозі той будинку, звідки він виходив, і що його вже немає. 2 дні боялися мені позвонити, ніхто не позвонив, ніхто нічого не казав. І оця тільки вістка якраз цю вістку почула і дружина, бо вона була рядом якраз поряд. Я розумів, що мій син знаходиться в зоні ризику, де в будь-який момент може з ним щось статися. І, скажімо так, до цього факту я, можливо, вже був більш підготовлений. Я не сказав, що я чекав. Я не чекав цього. Воно прийшло дуже раптово. Але я зрозумів, що нічого зробити ми не можемо. Вже його нема. Я тільки молився і просив: Господи, що це таке? Я не міг зрозуміти одне за одним. Ще тільки в листопаді похоронили Сергія, прах його похоронили, бо він згорів повністю, не було нічого від нього. Майже. От, і тут вже в січні знов. Те, що ми всі плакали вдома, я на той момент був вдома якраз, то це теж нічого не сказати. Ми ридали всі. Всі діти, дружина, я.
І коли я став молитися, я просив: Господи, дай мені знати, що це таке.
Зрозуміти, чому відбувається.
Зрозуміти, чого це все сталося так. І я почув від Господа слова такі: я забрав, я звільнив його від цього зла.
Ви відчули це в серці, в думках, всередині?
Всередині всьому. Я не чув ніякого голосу, не було ніякого грому. Я почув всередині ці ніжні слова. Я звільнив його від цього зла. І сказав: Господи, і це, кажу, я приймаю. Мені важко, але я приймаю це як з твоєї руки. Бо я знаю, що ти тільки Бог добрий, ти знаєш, як звільнити людину від страдань. А так як він 14-го року був на війні, і те, що він мені періодично розказував був, що він пережив, це тільки почути, це дуже важко. Почути тільки з його уст. А те, що він пережив і бачив, я зрозумів, що Бог, він є суверенний в своїй владі, в своїй волі. І він бачив, наскільки його серце могло це все перенести. І Бог звільнив його від цього зла. Я сказав: Господь, я приймаю. Приймаю як з твої руки. Нехай буде воля твоя. Важко було дивитися на дружину, на те, як вона не могла зрозуміти цього всього. Ще як зять, можливо, він не стільки був близький до неї, а син то є син. Вона дуже важко це все приймає, прийняла. Тяжко, важко це все переносить по сьогоднішній день.
Олександре, ви як глава сім'ї, у вас є ще 5 діток, це син, 4 донечки, дружина. Як ви їх підтримуєте? Як ви от самі ще тримаєтеся? Тому що, знаєте, зі сторони дивлячись на ваше життя, ну, виникає така людська думка, що Бог жорстокий. Чому він забирає найрідніше? І особливо, коли ти молишся, просиш і віриш в те, що Бог може зберегти. От що вас тримає в цій ситуації?
Знаєте, казав Христос до учнів, краще для вас буде, як я піду. Учням було добре біля Христа. Благодать виходила від Нього, і вони це відчували. Вони бачили, як люди до Нього йшли, шукали прихистку, шукали зцілення, шукали допомоги. І ті, хто шукали Христа, вони отримали від Нього те, що просили. Ми пам'ятаємо, коли сліпі приходили, просили, стали зрячі, прокажені очищалися, сліпі бачили. Це робив Бог своєю владою, своєю силою. І от коли Він мав залишити землю, Він казав до учнів своїх, що краще для вас буде, як я піду. Але я піду і пошлю вам Духа Втішителя. Цього Духа Втішителя я прийняв свого часу. Це було в 97-му році, коли Бог хрестив мене Духом Святим, дав мені сили своєї. В той самий рік, в одному місяці, на початку серпня, помер мій дід, а на початку вересня, 1 числа, помер мій батько. То я скажу, що мені було би важко це все прийняти і перенести тоді, але Бог передбачив це і дав мені сили, дав свої сили в Дусі Святому. Тому я скажу, що той Дух, який живе в мені, він дає сили це все прийняти, перемогти, витримати, вистояти і підтримувати інших, підтримувати не просто словами, бо слова людські, вони не мають такої, нема такої ваги і сили, але Слово Боже, яке оставив Бог на своїх сторінках, воно може тільки підтримати, потішити і дати сили.
В таких ситуаціях вони не мають ваги.
Хтось приймає, хтось не приймає. Не раз бувало на траурних похоронах, коли приходилося проповідувати за це. Я любив казати про те, що від нас забране саме дороге, те, до чого, можливо, ми десь приліпилися, про що ми мріяли, про що ми хотіли. Але коли його забирає Бог, Він дає для тебе і для мене саме дороге свого Сина. Він віддав свого Сина для того, щоб ми в ньому мали спасіння і прощення своїх гріхів. Христос сказав, каже, я живу і ви будете жити.
І Бога. Наші молитви, вони не остаються даремними, намарними, тому що Він є вірний слові своєму. І оці слова, які Він казав, що я живу і ви будете жити, я їх розумію досконало. Що в Бога нема мертвих. Навіть тих, за кого ми молилися і просили, Він, бачачи їхню ситуацію, бачачи їхню долю наперед, Він робить так, як Він розуміє, і так, як правильно. Коли ми подивимося на страждання Йова, то там є багато чого незрозумілого. Він праведний чоловік, який багато переніс, знав, як він жив праведно і так далі, і так далі. Він внутрішньо свої, він знав, як він жив, і тут його звинувачують в чомусь. І він багато чого теж не розумів, але в кінці цієї книги ми бачимо, Бог йому не розказує і не каже, для чого це все було. Йов не читав перших дві глави, які ми читаємо, де розказано, що там була нарада на небі, і Бог хотів цією людиною показати дияволу, що є люди, які можуть вірити в Бога. Не раді чогось, не раді того, що вони мають, не раді того, що вони отримують, не раді того, тих благословінь чи уздоровлень, чи ще чогось, а вірити в Бога раді Бога. Просто вірити в Бога раді того, що Він є творець неба і землі. Вірити в Бога раді того, що Він послав свого єдинородного Сина для того, щоб людство мало в ньому спасіння. І це є жива віра. Тільки вона підтримує, тільки вона дає сили це все переносити.
Олександре, згідно вашого свідчення, ваших роздумів стосовно Божого Слова, я розумію, що у всіх цих стражданнях, які приходять в життя людей, в життя країни, нам потрібно шукати Божої милості, шукати Бога, бачити Його дію, щоб змогти пройти це все. Тому що ми можемо, нарікаючи, ми можемо погубити себе і тих людей, які поряд, і так і не знайти виходу й надії. Що б ви порадили людям, які просто зараз дивляться цю програму і те переживають, що переживаєте ви, втрату? З чого їм починати? Де шукати вихід і надію? Що б ви порадили?
Апостол Петро каже в своєму післанні: покоріться Богу, протистаньте дияволу, і він втіче від вас. Ці слова непрості. Коли людина покоряється Богу, приймає Його волю, вона стає на сторону Бога.
На нашій землі, взагалі на планеті Земля, йде війна. Війна, я би сказав, не стільки та, яка на Сході зараз, в нас на Україні, не стільки, скільки йдуть бойові дії там в Африці, в Сирії і так далі. Я хотів би сказати, що йде війна полігоном, місцем бойових дій, де є душа людини. І перемога завжди залежить тільки від Бога. Ні від кого іншого. Не від людських сил, не від людського розуміння, не від волі людини. Але людина вправі вибирати, на чию сторону стати. Чи стати на сторону Бога і покоритися Йому, Його Слову, прийняти те, що Він посилає в наше життя. Чи пускати в своє серце оті розпалені стріли лукавого, за які написано в післанні до Єфесян, каже апостол Павло, що ми маємо взяти всю зброю Божу для того, щоб протистояти в день злий. Цей день злий, він не десь колись буде там. Він кожного дня день злий, тому що йде війна. Сатана хоче оволодіти душами людей, хоче, щоб вони зневірилися. І оте, що він зробив з Христом, з Ісусом Христом на хресті, він потім казав. Сатана казав, навіть падшим ангелам каже, подивіться, він не Бог. Він не зміг зберегти навіть свого кращого учня, Іуду, який його видав. Юда видав його. Але він видав його не тоді, коли він взяв ці срібняки, не тоді, коли він в саду поцілував його. Він його видав ще тоді, коли він полюбив більше гроші, а не Бога. Написано, що він брав те, що були вклали в скриньку, бо він був злодій. Так пише Слово Боже. Тобто він вибрав своє в житті. Юда вибрав своє. Він полюбив більше грошей, він полюбив більше цей світ. І печальну історію ми знаємо, що з ним сталося. А якщо ти вибираєш сторону Бога, то перемога, як би не сталося в твоєму житті, вона все одно буде за Богом. І якщо Бог буде судити всю вселенну через Сина свого Ісуса Христа, то краще за життя покоритися Богу, протистати дияволу. І Він в свій час візьме нас на небо.